І традиційно на початку восьмої години ми говоримо про те, що відбувається на лінії фронту, і робимо ми це незмінно за допомогою онлайн-ресурсу Deep State. Отже, протягом цієї доби на фронті спостерігається висока інтенсивність бойових дій. Зафіксовано дев'яносто зіткнень по всій лінії фронту. Російські війська продовжують атакувати прикордонні громади, завдаючи артилерійських, авіаційних та ракетних ударів. Найбільш напружена ситуація на даний момент на Покровському, Лиманському та Новопавлівському напрямках. Ну і далі поговоримо про кожний більш детальніше. І розпочнемо ми з північно-слобожанського та Курського напрямків. Тут з початку минулої доби відбулося шість боєзіткнень. Традиційно ворог завдає авіаційних ударів, скидає керовані авіабомби, обстрілює позиції наших військ, населені пункти. Зокрема, напередодні було обстріляно п'ять населених пунктів з реактивної системи залпового вогню. Якщо подивитися на зміни на лінії фронту безпосередньо на онлайн-мапі, то бачимо, що аналітики Deep State нам їх не демонструють. І далі поговоримо про південно-слобожанський напрямок. Тут ворожі підрозділи напередодні здійснили дві атаки на позиції наших військ у районах Зеленого, а також поблизу Красного Першого. На Куп'янському напрямку ворог намагається штурмувати позиції наших військ у районі Степової Новоселівки. Ну і також намагаються, намагаються росіяни зайти у Куп'янськ. Сили оборони на даний момент здійснюють все, аби не дати росіянам просуватися далі, аби вибити їх з цих позицій, які ем, зараз вони намагаються закріплюватися поблизу населеного пункту Радьківка. Бачимо, що аналітики Deep State нам демонструють ось ці ем, такі відтинок, який сформувався на лінії фронту. Бачимо, що ситуація ускладнюється тим, що противник насправді має великий район проникнення аж до Соболівки. Принаймні про це говорять аналітики Deep State. Мета ворога тут очевидна – розтягнути бойові порядки Сил оборони України, здійснити вклинення таким чином та подальше блокування міста із західного боку. Бачимо, що насправді поблизу Куп'янська досить напружена ситуація. Росіяни продовжують там тиснути і намагаються дійти безпосередньо до міста. Але поки що наші сили оборони, вони тримаються, не дають росіянам просуватися далі, але ситуація залишається вкрай досить важкою, адже бачимо, що і ось цей відтинок фронту, який сформувався, ось цей вклин такий з боку росіян, він досить такий не широка, не широка лінія фронту сформувалася, а невеличка ділянка фронту. Це означає, що зазвичай, якщо проаналізувати останнім часом Як саме штурмують росіяни, вони саме і вибирають невеличку ділянку фронту і намагаються там посилено атакувати, аби досягти своєї мети. Але поки що бачимо, ситуація на онлайн-мапі на Куп'янському напрямку без змін. На Лиманському напрямку агресор напередодні дев'ятнадцять разів атакував у районах населених пунктів Новоєгорівка, Карпівка, Зелена Долина, Ямполівка, у бік Дронівки і Серебрянки. Наразі продовжуються п'ять боєзіткнень. Якщо подивитися на онлайн-мапу, то аналітики Deep State зміни на лінії фронту безпосередньо не демонструють. На Сіверському напрямку противник тричі намагався йти вперед поблизу Григорівки, також у бік Виїмки, і всі спроби ворога просунутися на позиції наших підрозділів були відбиті. Змін на карті також немає. На Краматорському напрямку сили оборони відбили одну атаку у напрямку Предтечиного. На Торецькому напрямку противник шість разів атакував позиції наших військ у районах Диліївки, Торецька та у бік Русиного Яру. На даний час один бій триває і досі. Якщо подивитися на онлайн-мапу, то також аналітики Deep State, на щастя, зміни і просування росіян не фіксують. Ну і далі поговоримо про Покровський напрямок, який залишається одним із найгарячіших. За даними Генштабу, напередодні ворог тридцять чотири рази атакував позиції наших захисників. Деякі бої тривають і досі. І якщо подивитися, чи є зміни на онлайн-мапі, то аналітики Deep State говорять про те, що, ймовірно, росіяни мають просування поблизу Попового Яру і у бік Володимирівки та Панківки. Знову ж таки, хочеться зауважити, що ця інформація неофіційна, ця інформація не від нашого Генштабу. Про це говорить аналітичний проект Deep State. Ми показуємо вам, чи є зміни на онлайн-мапі, але все ж таки хочеться очікувати уточнень від наших військових. Далі будемо говорити про е, Новопавлівський напрямок, який також один із найнапруженіших, напевно. За даними Генштабу, напередодні оборонці відбили п'ять атак ворога у районах населених пунктів Зелений Гай, Зелене Поле, Піддубне, Олександроград, Шевченко, Воскресенка та Темирівка. І ще п'ять боєзіткнень досі тривають. Якщо подивитися на Новопавлівський напрямок, тут також досить складна ситуація, особливо поблизу адмінкордону з Дніпропетровською областю. Бачимо, що аналітики Deep State нам тут також демонструють зміни на онлайн-мапі. Щоправда, якщо подивитися ситуацію на вчора і станом на сьогодні, бачимо, що змінюється онлайн-мапа, змінюється безпосередньо лінія фронту. І якщо напередодні вона була з більш червоною зоною, то вже сьогодні бачимо, що аналітики Deep State провели до уточнення і говорять про те, що тут навпаки зменшилась червона зона, але розширилася сіра зона. Це означає, що там постійно відбуваються бої, постійно росіяни штурмують, але наші сили оборони не дають їм просуватися далі. Але ситуація саме на цій ділянці фронту, саме у бік Олександрограда, Зеленого Гая, Поблизу траси в бік Іскри, вона залишається досить напруженою, адже росіяни намагаються таким чином дійти безпосередньо вже до адмінкордону з Дніпропетровською областю. Зараз я продемонструю, як це відбувається на онлайн-мапі. Бачимо, що ця синя лінія якраз нам і показує вже Дніпропетровщину, Дніпропетровську область. Тому росіяни кидають зараз всі свої сили, аби дійти безпосередньо до Дніпропетровської області. На Гуляйпільському напрямку на цей час боєзіткнень не зафіксовано, проте ворог завдавав авіаударів некерованими авіаракетами та керованими бомбами по населених пунктах Залізничне і також поблизу Білогір'я. На Оріхівському напрямку наші оборонці відбили атаку в районі Кам'янського. Під удари потрапила Новоандріївка. Бачимо, що саме поблизу Кам'янського росіяни також час від часу намагаються атакувати. Напередодні ми говорили про те, що вони саме цей населений пункт обрали для своїх активних таких масованих штурмів. Намагаються вони там просуватися, але, як бачимо, на щастя, аналітики Deep State, наші військові говорять про те, що всі ці атаки були відбиті і просувань не зафіксовано. На Придніпровському напрямку українські підрозділи також напередодні відбили три ворожі штурми. Щоправда, Генштаб не уточнює, не називає, де саме це відбулося, але можна припустити, якщо напередодні ми говорили про атаку на населений пункт Придніпровське, то, ймовірно, саме росіяни намагаються атакувати саме ось ці острови у гирлі Дніпра, адже ми знаємо, що намагаються росіяни таким чином прощупувати нашу оборону на цій ділянці фронту і намагаються там атакувати та йти в штурми. Але поки що говорити про те, що вони зможуть розширити плацдарм і йти більш таким масованими штурмами на Придніпровському напрямку, не варто. Ну і загалом, якщо підсумувати, що відбувається на лінії бойового зіткнення по всіх напрямках, можна сказати, що російські війська насправді після тривалої перерви почали частіше використовувати бронетехніку. І на це насправді є кілька причин. Якщо з зими десь вони знизили використання бронетехніки, вони не проводили таких механізованих наступів чисельністю з роту або більше з квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Здебільшого ми говорили про те, що вони використовували то баги, то мотоцикли, то навіть самокати, то вже зараз, останнім часом, російські війська незначно, але все ж таки збільшили використання саме бронетехніки проти українських позицій і вже від початку липня провели серію ось таких невеликих механізованих наступів саме у Донецькій та Запорізькій областях. Але бачимо, що якщо підсумувати, то все ж таки напруженою ситуація залишається саме на Покровському напрямку і, напевно, на Новопавлівському. Саме там росіяни намагаються штурмувати, але бачимо, що вже зараз і нависла загроза над безпосередньо містом Куп'янськ, адже росіяни також намагаються дійти і до нього. Ось така була ситуація станом на зараз. Якщо будуть з'являтися якісь зміни, будемо оперативно вас про це повідомляти.